Максимальним навантаженням до ста сімдесяти п'яти кілограмів на кожну полицю. А тут тільки двадцять п'ять кілограм. І він вже ось о, отак він вже їздить. Це ж двадцять п'ять. А сто п'ятдесят. сто сімдесят п'ять помножити на п'ять. вісімсот сімдесят п'ять кілограм? Тонну? На цей стілаж? Можливо, хтось е, придивляється на ці стілажики і думає, купляти ці стілажики чи не купляти. Так? Купив я їх сім штук. Ось у нас ще стоять. І зараз оце ж тут в мене місце і е, починаю їх збирати. Да? Ці стілажики. А, що нам заявляє виробник? Що кожна полка може витримувати до ста сімдесяти кілограм. Висота цих стілажиків сто вісімдесят, дев'яносто на сорок. Кажуть вони, сто сімдесят п'ять кілограм може витримувати полка. Ну, думаю, мені сто сімдесят п'ять кілограм не потрібно. У нас ось, бачите, стоїть а, хімія там від сімейного саду, сингенти, ну, різна насіння. Ось тут насіння, воно все треба порозставляти так, як треба. Ну, думаю, не, не важке. Замовлю. Ну, замовив. Починаю збирати. Зараз беремо, будемо дивитись. Ну, таке воно все ніжне, я вам кажу. Оце я спокусився на нього, дивіться. Отако візьму. Ось. Бачите? Ну, що, я, я, ось навіть ось одним пальцем. Може воно зараз збереться і воно не буде це все історія грати. Ну, ну це капець. Це просто капець. Яке воно зараз буде, подивимося. Я думав, хоч би ця полочка буде якась товстіша. Ну просто, скільки тут? чотири міліметри чи п'ять може. чотири, напевно. Не більше. Тому, що я можу сказати? Починаємо його збирати, цю історію. Такого бамс. Збирається воно то нормально. Я не можу сказати, що тут воно якось тяжко збирається, збирається нормально. І ми, звісно, з Майликом їх будемо збирати. Да? Ой, ти наш шмурдяк. Ні, не можна сюди йти. О, ну, побачимо. Ось так воно. Там намальовано, що його збирати треба резиновим молоточком. У нас такого не, немає. Тому збираємо, які є.
Все, як загнув його. О, то воно і тримає, воно і не болтається. Ось, бачите, це ця серединка, яка там. І вона, якщо її просто тако згинаєш і запихаєш туди, то воно там болтається. Я запихаю, потім його ще раз загинаю, тоді воно вже, виходить, тримає. Можливо, я роблю неправильно, збираю їх вперше, але... Але. Ну, низ ми зібрали. Зрозуміло, це низ. Да. А що буде з верхом? Низ стоїть внизу на площині. сто сімдесят кілограм? Ви що, на приколі? Та не видержить воно по житті сто сімдесят кілограм. Він просто складеться. сто сімдесят п'ять кілограм на одну полку. Да. Ну, що, йдемо далі. Ні, друзі, ну це я так поки песимістично так, да, кажу. Можливо, воно буде і нормально. Це ж таке. Воно може обманчиве такий вигляд має. А по факту все буде чудово. Якщо так, то це буде дуже добре. От так воно з'єднується. Ось бачите, я віддаю перевагу отаким стілажам. Ось таким. Оце я знаю, що це стілажі, це бомба. Тут навантажують, дивіться, скільки лежить навантаження на них. На полки, на все. А це, ну побачимо. Бачите, тут така, ось отаке з'єднання. Воно вставляється сюди всередину. Ось так. Воно заходить у ці їхні пази. Бачите, і ось тут воно залазить туди всередину. Його треба трошечки піддожимати, щоб воно туди залізло, бо воно впирається. О, бачите, я його дожав і до кінця залізло. Ось отак. І все. І ми його сюди так само внизу вставляємо і фіксуємо. Зібрав я його. Зібрав я його, да?
Ну, дивіться. Доволі він, ну, жорсткий, да? Я не можу сказати, що він там, типа, їздить, там бовтається, гойдається. Як так, то ні. Тим паче, у нас їх буде сім штук, ми їх докупи отут з'єднаємо, такий ряд, да, і, ну, точно нікуди не дінеться. Це стопроцентово. Ось. Наскільки він крепкий, я затрудняюся вам сказати. сто сімдесят п'ять кілограм на полку. Чесно. Я сумніваюсь. Дуже, дуже сильно. Ну реально. Давайте бути відвертим. Але як він буде ту вагу тримати, я не знаю. Зараз ми поставимо чи покладемо. У нас є така штука. Просто шикардосний засіб від слимаків. Щоб двадцять п'ять кілограм. двадцять п'ять кіло. Вже він стає неустойчивий. А тут тільки двадцять п'ять кілограм. І він вже ось о, отак він вже їздить. Це ж двадцять п'ять. А сто п'ятдесят. Ну, типа. двадцять п'ять кілограм ще наверх. Ха. Зараз тільки сто кілограм. Може я неправильно поняв? Може там не сто сімдесят п'ять на полку, а сто сімдесят п'ять на весь стілаж? Тоді може бути по двадцять п'ять кілограм на полочку. Ну, бо про які сімдесят п'ять, сто сімдесят п'ять кілограм може бути. Давайте подивимося в інтернеті, слухайте. Давайте все ж таки подивимося. Видно вам? Складається з п'яти полиць, на які можна поставити продукти, коробки або інструменти з максимальним навантаженням до ста сімдесяти п'яти кілограмів на кожну полицю. Яких сто сімдесят п'ять кілограмів ви поставите на цю полицю? Він розвалиться, ви розумієте? сто сімдесят п'ять помножити на п'ять. вісімсот сімдесят п'ять кілограм? Тонну? На цей стілаж? Серйозно?
Це смішно. Ну, дивіться. Для наших потреб він піде отако. Розумієте? Тому що, ну, нам не треба класти це, що я повикладав ось зараз, да? Але якщо ви хочете такого стелажа купити, дивитеся, да? І будете думати, що він сто сімдесят п'ять кілограм на полицю буде, то він не буде. Фу, то він не буде. Нам шикардосно, бо ми ось от дивіться. Бачите? Ух, ящичок. Чітенько сюди залазить. Ми собі знаємо, яке в нас тут добриво стоїть, поняли? А в нас таких ящиків, дай Боже. Бачите, як чітко. Можна там ще полки підрегулювати. І все, і ми розгружаємо. Ми розгружаємо оцю всю історію. Розумієте? Оцю всю. Нам буде нормально. Але. А, і потратив я часу, щоб його скласти. У мене пішло сорок хвилин. сорок хвилин, щоб його скласти. Тому що ці всі пази залазить, ви самі бачили як. Не, не так просто. Викруткою треба все підгинати, щоб його позапихати. Ось. Тому скажу так, для мене ок. Для моїх потреб просто ок. Так само ось поставити, наприклад, насіння. Дивіться. Да? Шикарно. Просто шикардосно. Мені нравиться. Чи, до прикладу, ось у нас є горшки, да? Їх нема куди поставити. Ось наверх ми собі виставимо їх, все. Видно вам? Не знаю, чи вам видно. Ось виставили. І красота. Тому дивіться самі. Завтра будемо складати решту. Все, пора додому. Вже їсти і пити хочеться. Тому